І всі по-різному ароматні. Один з запахом конвалії, другий з запахом фіалки, третій з запахом буску, такий легкий, четвертий дуже запах сильний має. Краса, якою не можна не милуватися. Дуже красивий. Це ось такий темно-фіолетовий він. Він буває цвіте, то листя не видно. В цьому році він слабіше цвіте. Видно, попримерзали трошки, ну, все рівно цвіте дуже-дуже красиво. І ось ще один такий. Це аж в тому році посаджений. В тому році він не цвів, а в цьому році він зацвів. Ось такий. Дивіться, який красунчик. Бускова. Він не бусковий, він чорнильно і білим.